Війна, яка сьогодні йде в Україні, показала дурість, обмеженість та незнання багатьох людей. Ані політики, ані аналітики, ані експерти, ані сильні світу не розуміють знамень часів і законів, на яких ґрунтується цей світ. На початку війни багато хто говорив про те, що вона закінчиться за кілька днів поразкою України. Але війна вже триває місяцями, тому що всі, хто робили прогнози, не врахували найголовнішого. Долю та перемогу визначає не людина, а Бог. Останнє слово завжди за Богом. Ісус Христос сказав: «Вони сліпі вожді сліпців, а коли сліпець веде сліпця, то обидва впадуть в яму». Великий цар Соломон сказав: «Усьому свій час під небом, час народжуватися і час помирати, час війні і час миру». Війна рано чи пізно закінчиться, хтось її не переживе і йому доведеться постати перед Господом, а хтось переживе війну і йому також доведеться постати перед Богом. В будь-якому разі все закінчується судом Божим. Тому фокус завжди має залишатися на Христі, а війна лише показує, що всі біблійні апокаліптичні події, про які ми говорили постійно, це реальність.